О, не вспів. Та ти подивися, тільки що заєць загорав на піску. Уже нема. Заєць, це ти? Це ти загорав, да? Купався в піску. О. А ну ти хоч давай, рийся. Ну то і все. Даром прийшов на зйомку. Да, рижик? Рижики. Серики з рижиками. Що? Що ви, соні? Вже ж дивитесь, виходьте. О, морда яка. Їжте, до вечора це вам. Маленький не може знайти, куди йому йти. Маленький, де ти? Де ти хочеш жити? Ти ж там наверху живеш. Злізло до маленьких, до самих менших. Тепер куди ти підеш? Підеш туди до них, да? Пішло. Пішло до них, хай йде вже. Вже воно хоче тут жити. Он, он, з маленькими. А вони думають, що то мамка прийшла. Зараз вони тебе видоять. Каже, я сам ще їсти хочу. <laughs> Що це роблять? О, як думають, прийшла мамка, молочка принесла. І це ж воно облюбував, хай гріє їх. Чи вони його гріють. Тільки що купалося тут. А должно воно тут жити. Отут жить должно. Погано мені знімати. Ось біленькі. А, ці повненькі, ці, мабуть, вже поїли сьогодні. Кормили вас? Ага. Думають, їсточки їм принесли. А то не їсточки, то гріть, хоч погріє. Ладно, йти, бо може кролиця боїться заходить, коли я тут її кормить. А ці снідають. Снідають. Ладно, хватить. Кроля убрали вже, кріль. В казематі отам з кабаном. Зараз підемо до кроля.